Чи не надто нудно ми живемо в нашому житті? Сьогодні ми вирішили завітати до тренера нетрадиційного нам спорту BFB Пілатес.
Цікаво, чи не повпливає це на наше розуміння слова «спорт»?
Наша студія знаходиться на вулиці Гоголя, 96/9, біля магазину «Стиль».
Чому саме цей спорт?
Дійсно непопулярний, я б сказала, непопулярний через те, тому що він дуже новий. Його запатентували близько року тому. Тому що це дуже унікальний і ексклюзивний напрямок. Він дуже дівчачий, жіночий, граційний, дуже красивий. Я думаю, ви це самі зрозумієте, коли спробуєте. Тому що він дуже корисний для здоров'я в першу чергу. І це тренування, яке не виснажує, а навпаки надихає.
Які основні функції цього спорту?
Це тренування на балансуючих дошках, в першу чергу для розвитку координації, для розвитку рівноваги, а також для прокачку абсолютно усіх м'язів тіла, тільки більш спокійному темпі.
А яка вікова категорія? З якого віку можна починати займатися?
Взагалі обмежень по віку немає, але якщо починати з дитячого віку, то, наприклад, від 3 років, тому що до 3 дітки ще самі абсолютно там не повністю, так сказати, добре ходять, а на балансуючих дошках вже потрібно так більш впевнено себе тримати. Тому від 3, а далі обмежень по віку.
Стяжку.
Вверх-вниз.
Чим займатися, обираєте тільки ви, але не бійтеся експериментувати.